Доброго раночку всім, хто прокидається і готує сніданки разом з нами. Сьогодні у нас особливий день, тому що це особливий день в моєму особистому кулінарно-гедоністичному календарі.
Ти вивчив це слово?
Так, я навіть вивчив, вивчив його вимовляти. Бо тринадцятого листопада весь світ, і ми тепер будемо святкувати День сосиски.
Як прекрасно, що ми і такі свята вже відзначаємо. Це не фантазії Хаса, а щира правда. Саме тринадцятого листопада, двісті дев'ятнадцять років тому німецький м'ясник, якого звали Йоган Ланнер, продав першу сосиску в світі. Це був мікс яловичого і свинячого фаршу.
Угу.
І, власне, ця сосиска так припала до смаку покупцям, що понад двісті років м'ясомани в усьому світі насолоджуються сосисками і стравами із них. Ну, а ті, хто не їсть м'ясо, є навіть веганські сосиски.
Є, є, насправді, досить непогані, але сьогодні в м'ясні все одно. Сьогодні ми не тільки приготуємо сніданок із цього простого, зрозумілого і дуже смачного продукту, а й розкажемо, хто створив найдовшу сосиску в світі, і приготуємо домашній майонез із варених яєць.
Угу. Е, так, все, досить уже анонсів, давайте починати. Допоможе нам сьогодні зробити смачний поживний сніданок кулінарна блогерка і ведуча майстер-класів Крістіна Брзак. І ми вже чекаємо її на нашій кухні.
Єп. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тут дуже багато всього. Ми не звикли до такої кількості інгредієнтів.
<laughs> Отже, сьогодні у нас простий сніданок – це сосиска в лаваші.
Командуйте, що ми робимо?
Що нам для цього знадобиться?
Так, сьогодні ми робимо таку альтернативу корндогу. Нам потрібен лаваш. Ми попередньо його підрізали під розмір сосиски, такі прямокутники.
Так. Угу.
Угу.
А решту викинули.
Е, ну да.
Ні.
<laughs> Під'їли сосиски, сир, яйця, панірувальні сухарі.
Угу.
І також для майонезу ми будемо сьогодні робити альтернативу класиці з варених яєць, самі варені яйця, олія, сіль, оцет і вода.
Угу.
Угу.
Е,
Тобто ми розділимо ці процеси. Ми окремо будемо готувати сосиску з лавашом і домашній майонез.
так, і окремо майонез. Да.
Так, добре, з чого починаємо? Ми готові допомагати.
Е, беріть лаваші.
Так.
Дивіться, йому ювелірну роботу давати не можна.
Давайте, я буду...
Ювелірну даєте мені, а таку, де там що можна ляп, тап, так, таке йому. <laughs>
Ну, добре, тоді ти слідкуй за сковорідкою.
А я
Давай. Так, окей.
Значить, викладаємо сосиску,
поки без змін. Так.
Ага.
е, сюди викладаємо так сирочок
Угу.
Урок трудового навчання.
Да. Так. А ми лобзиком пиляли на праці в школі.
Ага.
і згортаємо такий рулет.
Ага.
Прикол.
Який ми сир беремо? От ви натерли, це звичайний якийсь дом?
А взагалі можна брати будь-які, які швидко плавиться, моцарелу, дуже смачно чеддер, бо моцарелла вона більш нейтральна по смаку, а чеддер він все ж таки яскравий.
Та, ну взагалі якась ніяка.
Угу.
А, та будь-які, головне, не витриманий там пармезан, щось таке не беріть, бо воно просто в нас не розплавиться.
Добре.
Тепер, значить, загорнули такий рулетик.
Я би точно використав ще б якусь зубочистку сюди.
Ну, можна зубочистка, якщо не дуже впевнені. Тепер дуже швидко діємо. Занурюємо в яйце.
Угу.
Ага.
В яйце можна додати ще спеції, там якісь трави чи
Ага.
Угу.
паприку, і потім одразу в сухарі.
Угу.
Коротше, в тій роботі важлива впевненість.
Угу.
Чуєте?
Все, зробила.
Хас, ну ти цемент мішав в дитинстві?
Чуєте, а в нас були такі, в нас були такі шеф-кухарі, які то по десятому колі робили. Тобто треба чи ні? Чи то можна вистачить один раз? Ви знаєте, ото сюди, туди, сюди, туди.
Ну, можете зробити е, подвійне панірування, але я не дуже люблю, коли багато хлібу, не наша.
Я, так.
Ми ж це робимо заради сосиски і сиру, а не...
Бо хто знає біду, їсть сосиску без хліба.
<laughs> Це точно, да.
Правильно. Цитат, цитати великих, це
Дивіться, як гарно.
Супер.
бабуся Хас.
<laughs>
Тепер наливаємо на сковорідку, наливаємо трошки олійки.
Прошу.
Можна це взагалі робити у фритюрі, але така більш...
Але ліпше не треба, бо сюди приходили випускники вашого шоу, і воно все горіло.
Да.
<laughs>
Так, ми мало не спалили студію, це правда.
То ви не тих випускників запрошували.
Поди... Подивіться, будь ласка, на нашому офіційному ютуб-каналі ранкового шоу «Прокидайся», там, де все горіло, а нам так нравилось, і ми всі бігали і суєтились.
Да.
Я знаю, хто це був.
А, ви знаєте, да? Добре.
Що, туди ставимо?
Е, все, можна викладати вже?
І тепер, да, викладаємо на сковорідку, вона в нас вже розігріта, ми додали сюди олію, викладаємо наші сосисочки в лаваші,
Але ви... А, вона... Так. Корн-доги.
А я що, хай
Ага.
так.
воно трошки покипить мені тут в олії.
І давайте перейдемо швиденько, зробимо майонез.
Давайте.
А, трошки зачистимо, да, поверхню, щоб в нас не було так брудно.
То заберемо?
Так.
Чуєте, але я перший раз бачу, щоб його робили з варених яєць.
Я теж, чесно кажучи, ніколи не робила, буде у нас експромт.
Ну, давайте попробуємо. Заодно і попробуємо, а вдруг
Добре.
Я роблю зазвичай з сирих яєць, але для тих, хто боїться там сальмонели, ще щось, тоді беремо варені.
получиться, так? Так. Але сирі дорогі.
Е, Сюди яйця додавайте воду, олію, сіль і оцет.
Але ви мені підказуєте по пропорціях.
А яка пропорція?
Так, давайте на ваше око.
Оце, що там налито, да.
Серйозно, все прям?
Прям все, скільки олії?
Да, все відміряно.
Іц.
Олія звичайна соняшникова?
Да?
Ага, добре.
А це що таке?
Можна і олівкове?
О, це оцет.
Що це?
Це оцет, да.
Його теж весь?
Да.
Ну, що там його багато, чи що?
Ну, це вода.
Так, що там у нас? Сіль є? А, водичка і сіль.
Я ще трошки додам олії
І сіль всю?
Ага.
і сіль всю, так.
І сіль висипай.
Ого. Не хоче.
Це, знаєш, <laughs> в оцих столовках, які були, коли ти прям так от просто
<laughs>
Тепер став, да, опускай, опускай, опускай і натискай.
цілий день.
А тепер піднімай вверх-вниз.
Так, я вмію робити.
Оп. <laughs>
Після фрази «я вмію робити».
Е, Одне яйце треба, да.
Ви чули, які ціни зараз на яйця? Як вам така новина?
Та жах, в магазини вже не хочеться ходити.
Я не з такої сім'ї, як...
Хоч бери вдома курку заводь.
Я не з такої сім'ї, як другі, я з багатої.
<laughs>
Дивіться, воно щось дуже густе вийшло, ні?
Так, перебиваємо, щоб було більш однорідне.
Хасе, зупинись на секундочку. Дуже важливо, якщо все-таки з сирих яєць, чи є якісь лайфхаки, як зробити дезінфекцію сирих яєць? Існує така історія?
Е, головний лайфхак – це купити просто якісне яйце і бажано використовувати.
А як ми знаємо, що воно якісне? Дороге не значить якісне.
Поговоріть, поговоріть.
Ну, ті, що проходять провірку, да, на фабриках, де вони робляться, то це сто відсотків нормальні яйця.
А.
А, і взагалі сальмонела, вона ж взагалі на шкірці тримається, бо вона передається з
Угу.
Угу.
цим, е, передається з фекаліями.
А.
Е.
Е, і тому потрібно яйця, <laughs> яйця,
Перше чую це слово в нашій кулінарній рубриці. Давайте так.
Смачного!
яйця ретельно мити, і все буде добре.
Смачного. Ага. Добре. Так.
Я все.
Супер. А ось це не шматочок яйця?
Закінчили?
Ні, нормально?
Ні, це хас, це хас з собою приніс. Е, далі, власне, як ми хотіли вам сказати про найдовшу сосиску. Отже, найдовша сосиска в світі має довжину, увага, що?
Увага. Скільки?
шістдесят два з половиною кілометри?
Ну, її закрутили, поняв?
Що?
Кілометри?
Кілометри?
Все правильно?
Може, метри?
А, ні, ні, кілометри.
шістдесят, шістдесят два з половиною кіл, може, метри?
Нічого собі.
Може,
Може.
Кілом, кілометри.
кілометри?
І була створена першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року в Румунії.
Кілометри.
Уявіть собі, протяжність Києва із заходу на схід, і це е, сорок два кілометри.
Це трошки
Тобто це сосиска довша на двадцять кілометрів, ніж протяжність української столиці.
загорівший.
Угу.
Нічого собі.
Ну, тако взяли, чисто не було що робити, то взяли просто чисто через Хрещатик протягнули.
Да, в Румунії зовсім нема новин.
Туди на Велику Васильківську, туди на... <laughs> Так, оце у вас загорілий буде мій.
Добре. Так, що ми робимо, кажіть?
Їмо!
А, вже все?
Беремо переклад. Ну да, в нас готово.
Ух ти, нічого собі.
А почекайте, почекайте, почекайте. Я собі швидко зроблю.
А,
Отак, да, щоб, щоб все
М.
це в кінці треба було хас насправді додати.
скрити. <laughs>
Ну, ладно, окей.
А він, до речі, в нас поплавиться і буде класно.
Ну.
А сосиски можна зробити і вдома.
Ага.
Е, через харчову плівку просто берете фарш, додаєте улюблені спеції,
Ага.
Угу.
е, загортаєте у фарш і проварюєте в водичці чи ще в чомусь.
Е, у нас Хас завжди повторює домашнє завдання, тому зараз він швиденько в Міжнародний день сосиски розкаже, які інгредієнти нам знадобляться для швидкого поживного сніданку.
Так. Погнали.
Отже,
Значить, взяли блокнотики і записуємо. Вам треба сосиски, лаваш, сир, яйця, панірувальні сухарі, олія, сіль і перець. Щоб приготувати домашній майонез, увага, варені яйця, оливкова олія, оцет дев'ять відсотків, так, щоб гарно пахло, аж би вас перекусило, олія, сіль і трошечки води. І дивіться, як казала моя бабуся, який файний виходить магнез.
Да,
Магнез сказав.
Магнез.
консистенція супер.
Угу.
Можна ще додавати якісь спеції, паприку, трави.
А можна вже і їсти, правильно?
Звичайно, да, беремо, пригощаємось. Так куди прибори? Руками.
А руками ж сосиску? Так.
Я не чув в тій приказці молодиця, птиця, я не чув про сосиску.
Риба, птиця, молодиця і е, сосиска.
І корндог.
Хор- корндог.
Добре, погнали.
Смачного.
Смачного.
В нашому випадку це
М.
Тільки обережно, дуже гарячі вони будуть.
корндог.
Точно.
Ага.
М. А ти що там? Давай, давай.
Да, давайте мені.
Хрусти.
Так, ну що, корндог. Як воно смакує?
М. М. Боже, ну чого воно з дитинства все таке смачне з цими сосисками, з тими корндогами? Ну чому? М? Чому? М.
Згадується одразу школа і сосиска в тісті, да?
Угу, угу.
До речі, київська перепічка. Ну, така тобі історія, хліб і, і сосиска.
М, теж як варіант. Угу.
Мені сосиска, вона не до кінця прогрілася. Ну, не гаряча.
Вона і не має.
Вона не має бути гаряча.
Ні.
Ми варену сосиску беремо, правильно?
Ну, в нас же експрес-шоу.
А,
Угу.
<laughs>
а, окей.
Mm.
Ми знаємо, що ви готуєте не тільки для людей, а й для тварин. По-перше, де ті ж тварини живуть, які живуть ліпше, ніж я?
Вдома у мене.
А, окей.
<laughs>
Угу.
І що там за спеціальні страви?
У вас чао-чао, якого звати Каспер.
Так.
Як, як привид.
Хаспер.
Не Хаспер, а Каспер.
Можна я буду?
Майже.
Так. Що ви можете корисно приготувати для собак?
Угу.
Я йому часто готую печиво. Нещодавно готувала тортик йому на день народження. І в нього був такий, да, повноцінний торт,
Він задував свічку.
Угу.
тільки з собачих інгредієнтів. Те, що не можна собакам їсти, я не додавала там.
А. Тобто він не шоколадний був, да, ми зрозуміли.
Шоколад, глазурь і все, да.
<laughs>
Це круто, коли людина, яка розбирається в, кулі... в кулінарному мистецтві, готує ще й для домашніх улюбленців.
Так.
Але порадьтесь із ветеринаром до цього. Це я про Хаса зараз. Що йому можна їсти? Так, е, ще раз вам дякуємо. Всесвітній день сосиски. Сьогодні ми відзначили е, неймовірно смачним і швидким дуже е, сніданком.
Так.
Навчились готувати домашній майонез із варених яєць. І вам радимо спробувати і так само зробити ось таку інтерпретацію корн-догу. А ось ділилась кулінарними лайфхаками з нами е, кулінарна блогерка Крістіна Брзак. Дуже дякуємо вам за новий
Дякуємо.
Дякую вам.
кулінарний досвід. Подивіться на Хаса.
Я кажу, що просто вау.
Боже, він Каспер зараз.